Фінал декомунізації у Львові. У місті розпочали ексгумацію радянських поховань з пагорба слави. Останки солдатів і надмогильні плити мають перенести на Голосківське кладовище у спеціально відведене місце. Серед поховань, яких торкнеться переміщення, агент ен ка ве ес Микола Кузнєцов і майор Степан Путін. Роботи з ексгумації проводитимуть під пильним наглядом. На території встановили камери, підвели освітлення та забезпечать охорону, щоб уникнути можливих провокацій.
Тут є і одиночні могили, і тут є братські могили. Тут є, якщо не помиляюсь, двадцять вісім героїв Радянського Союзу, тут є двісті двадцять сім, двісті двадцять сім, двадцять сім одиночних поховань, а також тут є братські могили і поховання. Знову ж є різна інформація, що є також як поховання як Другої світової війни, так і залишилися не виключно поховання часів Першої світової війни.
Раніше на місці пагорбу слави були поховання солдатів Першої світової війни, але після приходу радянських військ тут все змінилось, кажуть історики.
У цьому місці було, був російський військовий цвинтар, посередині стояв великий православний хрест, збереглося фото тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, могили були позначені суто дерев'яними хрестами. Радянська влада після Другої світової війни, влаштовуючи тут радянський військовий цвинтар, зруйнувала частину цих могил, деякі нібито були зібрані у велику братську могилу.
Крім того, додають, що могила агента ен ка ве ес Миколи Кузнєцова, за яку впродовж десяти років так борються росіяни, щоб передати їм прах, насправді не належить йому. Його поховання радше символізм.
Його тіло не було знайдено понад п'ятнадцять років. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року відбулася ексгумація в селі Борятин на Львівщині, де було знайдено тіло людини в німецькій військовій формі, але не у такій, яку носив Кузнєцов. Були інші відмінності, до прикладу, у будові черепа, зубів.
Керівник Львівської міської організації ве о «Свобода» та депутат міської ради Любомир Мельничук каже, такі місця треба було ліквідувати давно. І запити були, але чомусь цьому ніхто не приділяв увагу. Відтак пагорб слави став центром руського міра та радянської культури у місті Лева.
Коли ми постійно зверталися ще з тих часів про те, що це потрібно демонтовувати, жоден президент цього не хотів робити. Міністерство культури не давало на це дозвол. Розказували про те, про те, що це є дуже важливий архітектурний ансамбль, який відображує історію нашого міста. І оці комуністичні зв'язочки не потрібно ліквідовувати. Ми ж вважаємо, як показав час, абсолютно правильно, і тоді, і зараз вважали, що це символи окупації.
Що буде на місці пагорба слави у майбутньому, поки достеменно невідомо, але розглядають різні варіанти, зокрема створення нового меморіального простору. За попередніми планами він має вшанувати жертв окупаційних режимів і борців за українську незалежність. Загалом роботи з ексгумації та перепоховання решток тіл займуть близько двох з половиною місяців. Олег Янко, Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.